Історія, що підходьте до нас, ми, ми, ми показуємо те, що ми сьогодні будемо працювати інтерактивно.
Йдіть сюди під навісик.
Е, е, що, не складайте ту парасольку, у вас все було добре. Уявіть собі, батько з сином в м'ясо-молочному відділі, але перед цим давайте проведемо невеличку репетицію.
Треба просто сказати, да, сосиски поступили. А ну давайте.
Давайте репетиція.
Ви скажете, да, да. Я вам навіть дам просто навіть мікрофон для цього.
Будь ласка, будь ласка.
Сосиски поступили?
Да, сосиски поступили.
Все, супер, супер.
Геніально, вже можна поаплодувати. Вже можна поаплодувати, пані Сум. Дякую, так.
Отже, батько з сином м'ясо в молочному відділі.
Ти сюди, придурка, кусок, господи, Йдіть сюди, не йдіть, чекайте, продавщиця.
Ми, почекай, чекай, чекай. Ви ж станьте на, на касу.
Ще номер не закінчився. Ти сюди, барана кусок, придурок, стань у стакан свій лівер, боже, воно з собаками гризеться за гроші, воно, воно з калюжі п'є на скорость, барана кусок.
Діма.
Не так батька не позор на весь Трускавець. Девушка, здрасте, скажіть, а сосиски поступили?
А сосиски поступили?
Ти бачиш, даже сосиски поступили, один ти дебіл нікуди поступити не можеш.
Гей!
Дякую. Тепер ви офіційно Ірина Сопонару в їхньому колективі. Дякую вам.
Дякую нашій Ірочці Сопонару, дякую.
Дякую вам. Йдіть до нас, йдіть до нас, йдіть до нас, пане, пане, йдіть до нас.
Кадр, йдіть до нас.
Доброго дня вам.
Як звати цього лева?
Артем.
Артем, тьоска.
О, Артем, ну дивись у вас, ваш добрий день, мені здається, зараз. Ви ще не спали, напевно, так? Да?
Артем, ставайте в центр, в центр ставайте, да, щоб вас всі бачили.
Ви центрова фігура. Артеме, е, ви бачите, любимо ми номери з людьми. Ви ж актор? Я ж вас десь бачив. Ви не актор, артист.
Ар... Ну, да.
Кадр.
Кадр з Трускавця.
Чудите від душі.
За ділом кадрів.
Артем, дивіться. От згадайте, може, накрутіть, як фарбується дівчина. Як фарбується?
Ві, як ві, ві.
Вії фарбує губи.
Бачили?
Та бачили, ну, ну давайте, давайте попробуємо.
А?
Давайте покажемо.
Ми разом з тобою, Артем. Артем, ми з тобою, Артем.
Пробуємо? Давайте.
О, давай, давай. Опа, хорош.
О!
У, е, е, ну це іменно від відділу кадрів.
Та ви... Давайте не зупинятися. Давайте фарбуватися. Ми вам допоможемо. Разом давайте.
Поїхали, поїхали.
І так, нічний клуб в туалеті.
Конечно, тут...
Ні, ну я не дівчина.
Нет, фарбуємося, фарб...
Да, фарбуємося, ми просто фарбуємося. Ми просто, ми просто відпо... Та, то давайте отако обводьте. Та підбухуйте, підбухуйте. Водичку, але водичку.
Тут я кажу, на дискотеке хорошо.
Да. Що?
Кажу, дискотека хороша тут.
Дискотека хороша.
Да.
А що в жіночому туалеті робить цей мужчина?
Щось.
Ну, жінку поки пофарбується.
А, це твій чоловік!
Це мій чоловік.
Це твій чоловік.
Я ж кучерява Віолета. А це мій Артемко.
Артемко з відділу кадрів. Артем, я Володимир.
Ага.
Давно ви одружені?
Ми та тільки що познайомились.
Ну, ну ти вже мій як два роки.
А скажіть, будь ласка, охоронець є, щоб вивести його?
Разве що ж терпіння.
Артем, скажіть,
Артем.
Поки вона пофарбується.
скажіть, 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 ви діджей?
Артем.
Ви діджей в цьому клубі? Ви не діджей? А хто ви? А? Що ви? Хто ви?
Людина.
Людина, ви яка людина?
Ви людина.
Хороша чи погана?
Середнього віку.
Це середня людина. Е, який ваш зріст? Артем.
Не знаю, не маю з собою рулет.
Е, Артем. Е,
А, Артем, вас бабушка прийшла забрати. Добрий день!
Е, добрий день! Вибачте, що без хустки.
Для кого добре, для кого ні.
Я, я просто я зараз, я, я, я думаю, що треба пояснити, в пацанів просто номер геть пішов не по плану, і вони вже бідосі не знають, як з нього викрутитися.
Там ви мали... А я таки кажу, заходьте, вирулюйте, тому що цей чоловік мене не слухає взагалі.
ні, давайте продовжити.
Я навіть рідну матір не слухаю.
Артем.
Пожалуйста.
Артем, це кадр. Артем.
Так, ну що, давай, ну давай поаплодуємо Артему, я думаю, ну, ну молоду, гарно, гарно. Ви, ви, ви хотіли, аби фарбувалися, було трохи, може, би всі. Все, дякуємо, дякуємо Артему, будемо раді бачити вас обов'язково у нас на концерті. Слухайте, ну якщо нас збереться трошки більше, то я думаю, ми може ще якихось пару мініатюр зараз покажемо. Звісно, ще раз кажу, все відрепетироване, все поставлене, буде обов'язково на концерті. Тут імпровізація, ми намагаємося трошечки повеселити, не дивлячись на таку. Е... Але, як то кажуть, всі погоди на природі є гарні. Слухай, Діма, я так не можу, ти говориш, а ти мені в плече щось кричиш. Друзі, ще раз запрошуємо усіх. Сьогодні Ліга сміху. До вас приїхало, ну, на нашу думку, три найкращі команди Ліги сміху. Це Вінницькі з Вінниці, наш формат з Кам'янця-Подільського, відпочиваємо разом з міста Хмельницького. Ми об'єдналися, об'єднали три команди заради однієї мети, для того, щоб разом трошечки їздити, подорожувати, дарувати людям гарний настрій. Ми виступаємо не тільки для містян, ми часто виступаємо і для військових, піднімаємо їм настрій. От зараз з Дмитром Голубєвим двадцять першого числа ми їдемо безпосередньо геть на передову, навіть толком не знаємо куди, де, напевно, нам і не скажуть. Ми приїжджаємо в Дніпро, нас забирають, ми підемо прямо туди до хлопців, також їх трошечки повеселимо. І е, веземо теж гарні, е, веземо дрони. Ми зовсім нещодавно також у нас був благодійний аукціон, де зібрали більше мільйона гривень, накупили дуже багато всього необхідного для хлопців. Сьогодні ми також збираємо, але сьогодні ми збираємо для, на, на автомобіль. сто сімдесят другий, да, вже автомобіль буде по рахунку від благодійного фонду «Добромобіль». От його засновники стоять. Можна поаплодувати, це, я думаю, файний факт. Е, для кого, Вов, збираємо зараз?
вісімнадцята слов'янська бригада ен ге у, тому просимо долучитися. Хлопці працюють зараз на утримання на нашому донецькому кордоні. Ми дякуємо їм і дякуємо кожному воїну. І я думаю, що навіть в цей прекрасний момент, нехай дощ, але зібралися люди, але повинно бути гучно. Слава Україні! Тому дякуємо, що ви є. Що, по номерку давайте покажемо і дамо людям паузу, да?
Да, а давай, давай запитаємо, поаплодуйте ті люди, в кого вже є квитки на наш концерт.
Раз, два. Дивіться, ви також можете придбати квитки отут, або е, зайти на сайт Карабас і там придбати. Тому що в дев'ятнадцять тридцять ми вже будемо виступати. Там буде більше, ми вже там будемо в костюмах, наглажені будемо. Так що всіх чекаємо саме там. Нагляжені, нагляжені будемо. І більше номерів, і вже сама структура концерту буде там. Тому всіх чекаємо, всі приходьте. Хто тільки йде до бювету, добрий день. Добрий ранок. Мужчина, де... О, привіт! Як ви? Ви ж, вас, як, як вас звати? Як вас звати? Скажіть, будь ласка.
Як, як звати?
Микола, я ж кажу Микола, я Миколайович, батя! <laughs> Ладно.
Ні, ні, то він ще не знає, що ти, що ти його син. Він відпочивав останній раз двадцять три роки назад, тобі скільки?
Ні, дивись, як мужчина, двійка в нього гарна ніжна шкіра, він тут відпочиває кожен тиждень.
Він не відпочиває, він, він просто ходив в бювет. До, до речі, скажіть мені, будь ласка, скільки раз на день ви ходите в бювет?
Три?
Три, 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 да? Е, скажіть, помагає?
Ні.
Чи просто ходите?
Ви спитаєте, скільки після бювету ходять?
А, а я вибачаюсь, а після бювету ходите? Після бювету ходите теж, да? Слава, слава, слава.
Ага.
А, е, дивіться, е, дивіться, от е, вечором ще о якій годині? В сімнадцятій, здається, десять.
дев'ятнадцята тридцять.
Ні, ні, де, о сімнадцятій десять тут де ще один бювет, ми ще раз прийдемо, ще раз вас... Скільки? сімнадцята десять. А о дев'ятнадцятій тридцять ми вас чекаємо в концертному залі, де буде дуже крута гумористична програма. Повірте мені, е, зацепи кожного за гарний настрій, за позитив, перезавантажимо вас і найголовніше, зробимо добру справу для Сил оборони України. Ну, а сьогодні ще три номерочки від наших хлопців. І я бачу, вже хлопці приготувалися, тому відпочиваємо разом Хмельницький, зустрічайте!